В актовій залі Тисменицької міської поліклініки відбулись урочистості з нагоди професійного свята Дня медичного працівника.
Підсумували нашу роботу на протязі року, відмітили тих людей, які заслужили, які відзначилися професійно, мається на увазі, відпрацювали чесно, добросовісно, віддавались основному атрибуту, мається, щоб покращити здоров'я населення. Відмітили грошовими преміями і грамотами. Ну, в матеріальній базі у нас покращення поки що такого не наступило. Сьогодні ми проводимо капітальний ремонт неврологічного відділення. Заплановано в майбутньому придбати пару апаратів, ну то буде десь в другому півріччі. До Дня медичного працівника нам не вдалося зробити такі свята по придбанню апаратури, але ми не втрачаємо надії, живемо оптимізмом, надіємося, що буде краще. Готуємось до проведення реформи, яка сьогодні по всій Україні проходить. У стороні ми не залишаємося від реформи. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. А медичним працівникам побажаю здоров'я, любові, щастя, ентузіазму і досягнення своїх професійних злетів.
Грамотами та грошовими преміями було нагороджено кращих медичних працівників Тисменицької міської лікарні, працівників сільських амбулаторій. А ще до свого професійного свята медики підготували святкові газети.
Завжди до Дня медичного працівника ми стараємося якимсь чином оживити процес свята, процес нагородження. І в цьому році ми вирішили оголосити конкурс на виготовлення стін газети і на найкращі привітання. Ряд наших колег долучилися до цього, відкликнулися, і ми маємо дуже гарні стінгазети, які вивішені при вході в поліклініку. І так звані редакційні колегії ми сьогодні на святі вирішили відмітити. Це, зокрема, працівників п'ятого поверху поліклініки терапевтично-неврологічної служби, четвертого поверху поліклініки і другого поверху, функціональна, де працює функціональна діагностика. Я хочу подякувати нашим колегам, що вони долучилися, проявили ентузіазм, вміння, розуміння, навик, прекрасні художні здібності, які десь, можливо, і дрімали, ми про них не знали. І сьогодні ще раз хочу їм подякувати.
Почесна і нелегка праця людей в білих халатах, тож ми побажаємо їм тільки позитиву.